Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, є низка заяв від Дональда Трампа, американського президента. Пропоную обговорити їх. Цікава ваша думка на цей рахунок. Отже, Дональд Трамп заявив, що будуть дуже серйозні наслідки для Російської Федерації, якщо Путін не зустрінеться з Володимиром Зеленським. Як ви бачите, що може стояти за цією фразою «дуже серйозні наслідки»? Це блеф, це фігура мови, чи це реальний анонс якихось дій чи санкцій?
Ну, уже сьогодні є заява американських ЗМІ про те, що 28 числа в четвер буде продовжено санкції, не продовжено, а збільшено санкції проти Індії за купівлю російської нафти. Тобто це, насправді, наскільки я розумію, ключовий удар, який планує робити Сполучені Штати Америки щодо Російської Федерації на цьому етапі. Другий момент, да, і між іншим, ну, наскільки я все це розумію, індуси, звичайно, не будуть зразу йти там, не давати задню, як це зробила Панама свого часу. Вони не будуть говорити про те, що все, ми на все погодилися, але вони змушені будуть так чи інакше протягом наступних місяців відмовлятися від російської нафти і переходити на нафту із країн Близького Сходу. Паралельно з тим є ще один процес, який, ну, ми не можемо ні спростувати, ні підтвердити, але дуже схоже, що він також санкціонований Сполученими Штатами Америки. Цей процес називається не лише удари по російських НПЗ, але й удари по нафтоперекачувальним станціям нафтопроводу «Дружба». Справа в чому? Справа в тому, що ми всі <clears throat> минулий тиждень жили в полоні заяв угорців та словаків про те, що зупинилася транзит нафти до Угорщини та Словаччини. З'явилися там відповідні заяви Орбана, Сіярта, там і не тільки, і не тільки, і про це достатньо багато говорилося. Але у нас майже непомічено залишилась інша історія. Те, що іще одна гілка цього нафтопроводу, яка йде далі в сторону Прибалтики, в сторону Балтики, в сторону Усть-Луга, порту Усть-Луга, вона теж була, по суті, зупинена і на деякий час, як мінімум на деякий час, припинилася прокачка нафти до Балтійського порту, до головного Балтійського порту по перекачці російської нафти. Я хотів би просто, щоб ми розуміли, що 60% російської нафти – це, власне кажучи, Балтика.
Експорту російської нафти, я маю на увазі, це Балтика. І якщо справді продовжаться удари українських НПЗ, українських дронів по перекачувальним станціям, це справді може багато в чому загальмувати роботу всієї мережі нафтопроводів Російської Федерації в європейській частині Росії. І, відповідно, це достатньо боляче може вдарити по можливостях експорту Російської Федерації. Я просто хотів би звернути увагу, що 2 роки тому, півтора роки тому, коли були перші удари по Усть-Лузі, ми зробили кілька ударів, і потім вони різко зупинилися, і потім ми про Усть-Лугу забули. Тоді з'явився цілий ряд різних публікацій з посиланням на певні джерела про те, що власне американці попросили не бити по цьому порту і не бити взагалі по перекачувальних станціях, тому що це може розкачати ціни на нафту в усьому світі. Станом на зараз, судячи з усього, американці могли дати добро на те, щоб ми, в принципі, почали бити по цих перекачувальних станціях для того, щоб змушувати ПУТІНА бути більш договороздатним і щоб Путін почав розуміти, що проблема не лише в тому, що будуть санкції вводитися проти Індії, яка купує російську нафту, але й можуть бути удари по перекачувальним станціям, які просто на території Росії багато в чому будуть зупиняти або призупиняти, точніше, прокачку російської нафти до портів, звідки вона далі вже йде на експорт.
До речі, пане Вадиме, ви мені прям нагадали, в 23-му році, я навіть, здається, пам'ятаю те відео, як палав термінал «Новатек» в Усть-Лузі.
Ну, але Новатек – це газ.
Якщо
Тобто тут, в принципі, трошки інша історія. Тут ми ударили по Новатеку, між іншим, знову.
то були перші удари.
Да. Ми ударили цього тижня, минулого тижня ми ударили по Новатеку також. Я так розумію, що удар був достатньо потужним, тому що вони змушені були заганяти туди пожежний поїзд навіть. Тобто <clears throat> це паралельна історія, тому що да, росіяни пробують гратися із скрапленим газом, і це, по суті, для них один із небагатьох варіантів виходу із газової кризи. Але паралельно із газом все ж таки треба більше звертати увагу на нафту, тому що нафта – це ключовий експортний продукт на сьогоднішній момент Російської Федерації.
Пане Вадиме, якщо взяти вашу версію за робочу, то як ви вважаєте, чи узгоджені такі рішення, наприклад, адміністрації Дональда Трампа, рішення Вашингтона, чи узгоджені вони з європейськими країнами? Тому що ця риторика Словаччини і Угорщини, вона доволі агресивна, особливо Угорщини. Вона, звісно, і раніше була такою. Мовляв, президент Зеленський зазіхає на нашу суверенність, ці удари мають припинитися, бо це зазіхання на нашу енергетичну безпеку. Чи це просто зовнішньо зберігається по протоколу, там всі заяви, всі мають виступити, але є якась домовленість Європи і США?
Ні, дивіться, в даному випадку я не думаю, що європейці, що американці домовляються про щось із європейцями, а обсяги Словаччини і Угорщини дуже маленькі. Насправді, з точки зору там, да навіть не світової, а європейської, європейського споживання нафти і нафтопродуктів, Угорщина і Словаччина, вони відносно невеликі споживачі, і <clears throat> ці обсяги, які качалися і качаються на Угорщину і Словаччину, вони відносно невеликі в навіть європейському балансі. Це перший момент. А другий момент, ми повинні розуміти просто для себе, що питання ж не в російській нафті. Якщо ми говоримо про Угорщину, то Орбан прийняв для себе політичне рішення, що головним ворогом на наступних виборах в Угорщині у нього і в його партії буде Україна і українці. На минулих виборах, я просто нагадаю всім, на минулих виборах таким ворогом був Джордж Сорос. Тоді в Угорщині розпочалася просто неймовірна істерія навколо Сороса, Соросят, Європейського університету, який фінансувався Соросом, та багатьох інших речей. Це з тим, що Орбан, між іншим, сам виходець із цього середовища. Але, тим не менше, відбулися там просто, ну, все, що можна було погано сказати про Сороса, там було сказано. Тобто в Україні ми ніколи ні половини не чули того, <laughs> що говорилося в Угорщині про Сороса. Навіть від самих оголтілих медведчуківців ніколи нічого подібного ми не могли почути. І, власне кажучи, <clears throat> зараз Орбан прийняв для себе рішення, що йому треба знайти нового ворога. І цим ворогом він вирішив зробити Україну і українців. Тому будуть удари по нафтопроводу, не буде ударів по нафтопроводу, будуть знаходитись завжди нові приводи для того, щоб почати качати історію про те, що чому угорцю погано жити, тому що поруч є Україна. Тому, на жаль, в принципі, ми маємо от таку от ситуацію, яку можна змінити буде лише зі зміною Орбана.
Та, ну і ми ж пам'ятаємо білборди, оці сітілайти, це, здається, ж в Угорщині було, де Урсула фон дер Ляйн зображена з Володимиром Зеленським. Це ціла кампанія була в Угорщині, вони ще проводили опитування, чи повинна приєднатися Україна до ЄС, і, мовляв, угорці вважають, що не повинна, і це теж педалювалася тема, я так розумію, це все великий проект Орбана, антиукраїнський.
Він, по-перше, антиукраїнський, але, по-друге, ще раз повторюся, це частина внутрішньої політики. Тобто, ну просто у нас тут люблять шукати російські сліди там, і ще що-небудь. Це частина його внутрішньої виборчої кампанії по мобілізації власного виборця. Тому що власному виборцю треба, ну, на виборах, ну, що таке вибори, якщо говорити глобально? Це Лідер, ідея, структура, час, гроші, міжнародна підтримка і правильно вибраний ворог. От у нього було все, крім правильно вибраного, є все, крім правильно вибраного ворога. Тому він прийняв рішення, що внутрішнього ворога він не може знайти, тобто, ну і в силу багатьох обставин внутрішньої угорської політики, наскільки я її розумію, тут невеликий спеціаліст, йому було невигідно шукати. Тому він на минулих виборах зіграв зовнішнього ворога, я маю на увазі Сороса, і зараз вирішив зіграти в зовнішнього ворога під назвою Україна і українці. І просто на це дивитися виключно з точки зору там російської, угорських стосунків або ще що-небудь, це не зовсім правильно, це дуже звужує ситуацію, тому що в основі лежить все ж таки не питання Росії і стосунків із Угорщиною. В основі лежить питання внутрішньої політики і продовження правління Орбана, там, який там шостий раз уже має балотуватися наступного разу.
Та, тут зрозуміло. Пане Вадиме, ще одна заява від Дональда Трампа. Він назвав війну в Україні великий особистісний конфлікт. І, мовляв, те, що зараз відбувається в перемовному процесі, оцей стоп, це через те, що Путін не сприймає Володимира Зеленського. Але ж ми добре пам'ятаємо, що окупація Криму відбулася ще до приходу Володимира Зеленського. Та і несприйняття, в принципі, української влади почалося ще з 2014 року Росією і педалювання цієї теми, що наша влада нібито нелегітимна. Оце заява Дональда Трампа, що все-таки це особистісний конфлікт і несприйняття диктатором Путіним Володимира Зеленського. Вона про що свідчить? Трамп не дуже занурюється, він не розуміє реально природу цього конфлікту.
Дивіться, все, що говорить Трамп, він говорить про себе, перш за все. І в даному випадку він говорить про те, що зустріч Володимир Зеленський Путін не відбувається, і війна не відбудеться, з моєї точки зору, найближчим часом взагалі. Йому треба пояснити, що ж відбулося тоді в Білому домі, вибачте, на Алясці, коли після цих переговорів було сказано про те, що найближчим часом будуть переговори Зеленський Путін. Ні, це було в Білому домі, це було не на Алясці, це було в Білому домі. Після зустрічі в Білому домі було сказано про те, що я переговорив з Путіним і буде зустріч Зеленський Путін. Зустрічі, повторюсь, немає і не буде найближчим часом від слова взагалі. Тому йому треба пояснювати, чому ж цієї зустрічі не буде. І найкраще пояснення, воно ж дуже просте, воно дуже чітко лягає в розуміння абсолютно більшості пересічного американця. Зустрічі немає, тому що Путін не любить Зеленського і не хоче з ним бачитись. Ну це ж просто і все. Але я повторю те, що ми починали нашу розмову. Тобто головне не те, що говорить Дональд Трамп, головне те, що він робить. Якщо справді будуть вводитися санкції проти Індії, якщо справді наші удари по перекачувальним станціям будуть продовжуватися, це буде набагато більше важити, ніж тисячі слів, які щодня говорить Дональд Трамп.
Так, власне, ну тоді лишається ще один покупець, окрім Індії, російської нафти, це Китай. І тут же теж Трамп анонсує, що буде зустрічатися з Сі Цзіньпіном і буде обговорювати з ним торгівельну угоду. І тут думки розділилися, як то кажуть. Одні експерти, з ким я спілкуюсь, говорять, що Дональд Трамп домовиться з Китаєм, на чомусь зійдуться, тому що економіка Китаю орієнтована на експорт, і потрібні ринки Китаю. А інші, говорять експерти, мовляв, та ні, у Трампа немає ніяких важелів, Китай не буде домовлятися з ним. Сі Цзіньпін не піде ні на які домовленості. Як ви бачите?
Ну, в принципі, домовленості, безумовно, будуть. Питання в тому, які вони будуть. Я думаю, що перше, що треба почати? Треба почати з того, що, виходячи із наших питань, ми повинні зрозуміти, що переговори Україна, ЄС, Росія, США де-факто перейшли в нову фазу або переходять ще в нову фазу. Це вони називатимуться тепер переговори США, ЄС, США, Китай, де в межах цих переговорів будуть підпереговори, називаємо це так, США, Китай, ЄС, Росія, Україна. І, власне кажучи, якщо і коли США та Китай вийдуть на певні фінішні прямі в цих переговорах, своїх переговорах, в принципі, з'явиться питання України і питання тиску на Російську Федерацію щодо того, щоб припиняти бойові дії на території України. Перше, що потрібно почати, перш ніж відповісти на ваше питання. Потрібно почати з того, що Путін зараз їде до Пекіна з головною метою домовитися із Сі Цзіньпінем, щоб той нічого не змінював в стосунках Китаю-Росія і отримати певні гарантії, що він зможе продовжувати бойові дії там найближчі, там, ну, як мінімум місяці. Я боюсь загадувати на довші періоди часу, але як мінімум на місяці він хоче отримати такий дозвіл від Китайської Народної Республіки. По суті, це поїздка за дозволом продовжувати бойові дії, якщо дуже спростити всю цю історію. <clears throat> Думаю, що Сі Цзіньпін не скаже йому ні да, ні ні, але в цілому стане зрозуміло, що певний час ще Китай буде вести ту ж саму торгову політику з Російською Федерацією, яку він веде на сьогоднішній момент. Але далі починаються переговори США-Китай, і це переговори не про Ялту, як багато хто говорить, це не про поділ світу, це не про карту, яка буде розділена, там це моє, це твоє. Це буде переговори про дві надважливі речі, крім тарифів, тарифи само собою. Але перше, це як не допустити прямого воєнного зіткнення США-Китай там в найближчі 10-15 років.
Другий момент – це як вести торгову, як, скажімо так, як буде побудована торгівля в найближчі 10-15 років, особливо за умови того, що Сполучені Штати Америки де-факто починають руйнувати систему СОТ, Світової організації торгівлі, яка була ключовим, скажімо так, ну, гравцем неправильне слово, ключовим регулятором світової торгівлі на сьогоднішній момент. Тобто Китай, США, по суті, починають руйнувати цю історію, ну і про це можна окремо там говорити. Я думаю, що вони домовляться. Тобто я не вважаю, що вони не домовляться. Їм обом вигідно зараз зійтись на якихось певних там параметрах, на якихось певних речах, зафіксувати якийсь там хиткий мир. І знову ж таки, це не рішення на десятиліття, це не рішення там Ялтинської конференції чи Потсдамської конференції, після якої там наступні 60 років відбувається, наступні 45 років в Європі мир, і в принципі всі розуміють, що це ваше, це наше, і ми воювати не будемо. Це відносно хиткий мир, але мир на найближчі, там, з моєї точки зору, 10-15 років. Оце та задача, яку вони будуть ставити перед собою. І повторюся, в межах цих переговорів я вважаю, що через кілька місяців після їхнього початку вони почнуться, очевидно, десь там всередині осені, ну, вже в якусь таку більш-менш нормальну стадію вони війдуть, коли відбудуться переговори Трамп-Сі Цзіньпін. <clears throat> Через кілька місяців після початку цих переговорів існує вірогідність того, що ми вийдемо на переговорне вікно можливостей по питанню врегулювання, питання перемир'я миру на території України. Десь от такий от таймлайн я бачу.
Тобто ми побачимо просвітлення, якщо їхні переговори пройдуть вдало. Покращення і поліпшення відбудуться і на нашому, я так розумію, на нашому березі. Ще тоді в мене уточнення, пане Вадиме. Трамп також сказав журналістам, що на Алясці з Путіним говорив про можливе ядерне, ну, не роззброєння прямо остаточне, а зменшення запасів ядерного озброєння. Бо ми знаємо зараз між США та Росією там приблизний паритет, понад 5 тисяч боєголовок у кожної з них з ядерним боєзарядом. На третьому місці Китай, але у Китаю, за офіційними даними, там щось близько 600 боєголовок. Це з того, що я бачила в відкритих джерелах. Тобто, ну, суттєво відстає. Чи буде така пропозиція у Трампа, наприклад, до Сі Цзіньпіня з приводу ядерного зменшення ядерних запасів?
Ну, він буде про це говорити. Тобто це традиційна історія, коли світ іде до розрядки, в пошуку розрядки, в принципі, починаються розмови про ядерне роззброєння. Це було наприкінці Радянського Союзу, це було в інші періоди історії. До чого це призведе, поки що сказати достатньо складно. Думаю, що це поки що більш риторичні фігури, ніж якісь реальні речі. Хоча з точки зору Путіна і з точки зору взагалі російської еліти на сьогоднішній момент їм вигідно було б продати ядерне роззброєння взамін чогось. Це насправді є достатньо серйозна пересторога для нас, тому що ми повинні за цими переговорами слідкувати. Бо <clears throat> Путіну сказати, що я зменшую там на 500 боєголовок, то я умовну цифру говорю, тобто тут не ікс боєголовок, я зменшую наш російський ядерний потенціал, і продати це всьому світові як початок роззброєння, в принципі, це красивий хід, під який можна буде достатньо багато чого спробувати виторгувати. Чи буде він в цю гру грати? Можливо, буде також. Я не думаю, що Трамп піднімав питання про ядерне роззброєння. Я думаю, що ця історія була запропонована росіянами. Але, знову ж таки, поки що дуже мало деталей для того, щоб ми могли більш, скажімо так, фахово дискутувати на цю тему. Але, повторюсь, це такий собі може бути троянський кінь, який припасає на майбутні переговори Володимир Путін. Тому що в нього насправді є надто мало козирів в рукаві, якими він може розторговуватися. Він може розторговувати. Його взагалі яка ціль? Його ціль – стати посередником в переговорах Китаю і США. З моєї точки зору, це неможливо, тому що він не потрібен ні Пекіну, ні Вашингтону. Тому він може розторговувати якимись певними речами, які є, скажімо так, які не зовсім лежать на поверхні. Там зменшити кількість ядерних боєголовок, тим більше, що їх давно треба виводити із бойового чергування, або північний морський шлях, або там розробка шельфу. Ну, щось отакі от речі він, безумовно, буде вкидувати і буде пробувати їх обмінювати на питання України, перш за все.
Так, пане Вадиме, ще в мене одне питання до вас на завершення. З'явилася стаття у The Telegraph британського видання. Мовляв, нова еліта Росії зацікавлена в продовженні війни, на відміну від старих еліт. Як ви бачите, чи є це протистояння, хто ці нові еліти, хто в чиїх руках так доля?
Ну, я не читав саму статтю, я читав якісь цитати з цієї статті, я скажу чесно. З того, що я побачив по цих цитатах, там сказано про те, що нова еліта – це люди, які заробляють на війні, і от вони проти закінчення війни. Ну, чесно кажучи, це дуже притягнута за вуха теза людей, які до кінця не розуміють, що реально відбувається в Російській Федерації. Хто такі бенефіціари війни на сьогоднішній момент в Російській Федерації? Ну, я з Віталієм Піровичем в книжці «Постпутін. Росія, з якою нам доведеться жити наступні 50 років», яку ми на днях опублікували, ми порахували цю нову еліту, ці, власне кажучи, бенефіціарів, ну, нову еліту, мені язик не повертається просто на це говорити, бенефіціарів цієї війни. Хто бенефіціари цієї війни? Це приблизно від 10 до 15 мільйонів людей. Тобто це там 8-11-12% населення Російської Федерації.
В принципі, сказати про те, що всі вони хочуть продовження війни, навіть контрактники, я не дуже впевнений, тому що армія не впевнена, чи вона хотіла б продовження війни. Насправді в Росії утворено великий прошарок, приблизно чверть населення, це приблизно чверть, 25% населення Російської Федерації, дорослого населення, які є ура-патріотами і для яких закінчення війни – це повне знищення України. І на них опирається Володимир Путін як на основу свого, так скажімо так, політичного класу. От це ті люди, які хочуть продовження війни, а не ті, хто найбільше заробляє. Серед цих 25% є маса пенсіонерів, які стали жити набагато гірше, ніж жили вони в довоєнний період. Але вони живуть в парадигмі знищити Україну – це для нас все. Тому Телеграф явно не до кінця розуміє, про що він пише.
Почула. Спасибі, пане Вадиме, за вашу експертизу, за ваш час, за цю розмову. Долучайтесь, будь ласка, до наступних ефірів. Дякую.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Запрошуємо вас до дискусій в коментарях, пишіть свої думки на тему, з чим згодні, з чим не згодні. Ми все читаємо, завжди раді вашій активності. Будьте з нами, побачимось.